Нам потрібно, напевно... Ні, там потрібно зачиття. Зразу ж всіх учасників записують містинний футбол першій фамілій мілочства. Ще крім цього від вас будуть окремі пояснення відібрані. Що присутність в мене, то-то, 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 то.

Так, да, там працює. <різькі> тут, <з розового. різькі> один зразок лишається нас, один віддаємо, або самі завозимо, або <різькі> Це для нас ще не взагалі. Напиди спонсор. філософа, що він виключає, що він робить. Це наш колектив. Нам потрібно так зробити. Де це? Це не схоже. Це не підходить. Тільки ви підкажете, каже, де пошло димати. Так. І це добре. Так, я бачу. та футболу з велидами початами. Я хочу дізнатися про планування. Планування. Так, це повз з рушком. І голові адміністрації з планування, Я з концентратом, тому що вона звертається і треба, щоб вона... Бачите, яка складається ситуація? Коли починаєш робити свою роботу, тебе починають шукати. Наконяємо я знаю, що я нічого. Не буду. Там Сьом Кайда, все, так? А то чого ніхто роботи не робив, ні? Григорій Васильович, давайте будемо об'єктину і перемогати. Я цього не боюсь. <плоти> я цього не боюся. У <плоти> По вас порушена кримінальна справа. за Заслуживає службовим становищем. По броді, який складає протокол. Порушена справа. У мене порушена кримінальна справа. Ви Будь ласка. Дайте назад. Будь ласка. Я дайте набрать Я Повністю добровільно приїхав на ослідування в лікарню. Я здам аналіз крові, Я здам аналіз на. Це напишете номер протоколу? Mm. Який злочився в останній? Що, Можете піти запишем з гроші. Злоча, яка фамілія, який а номер для... знімеш запише. Де номер протоколу? Mm -hmm. Да. да. Я, Куди я не потом. что Ніску на кров треба. Ніску на кров. Що ж підцяв. Один лишає по мене, як народок, а другий забирає на мене. Це є саморон теж. Це не мало мацаку. Вацан до Так. З нас так, або зацікавлена особа забирає, або... У Або... нас на сьогоднішній день зацікавлена особа громадськість лиці самооборони та жителі СМТ Тростянець. Це дуже добре. Це дуже добре. Я дуже... рахую, що це добре. Дозвольте. Я обійду. Ви скажете, що ховаюся. Mm. Я думаю, що в лікарні, я перепрошую, я думаю, що в лікарні вже пора камеру виключити. У вас право якесь є на зйомки? ви знімаєте як хто? Як громадський діяч? Да. Я в лікарні. Це моє особисте. І я забороняю. Я просто не дозволю вам знімати. Я нічого кров візьму, ви будете свідком, записуйте, будь ласка, зазвіть всіх активістів. А я щоб тоді ви не говорили, що неправильно брали, ви брали ви, кров і все проще. За, хай зайдуть всі активісти, буде присутність п'яти чоловік, мене на відео хватить вже знімати. Туалет, мною на відео не йшли, вже достатньо. Ну другий пішов. А ну скажіть, хлопче. Сюди йдуть. Але камеру вже пора виключити. Е, Суде... Максим Федорович, ви, будь ласка, не керуйте. Я не керую. Я просто. Все. Ми будемо знімати стільки-стільки нам. Це ви обличчя не знімаєте От. тоді, так? Да? Обличчя знімаєте, сам процес обличчя не знімаєте. Я не знаю, як це правильно. Я просто не знаю, як це правильно. Чим цей процес я не бачу. Абсолютно І не забороняється. От тим, що не забороняється. Це моє особисте. Я в лікарні, як громадянин. Це особисте, коли ви прийдете самі в лікарню. А коли вас доставили в лікарню, то тут вже не особисте. Григорій Васильович. Ми хочемо знати це, все, побачити наяву, як це воно робиться і все. Я перший раз на ці процедури дивлюсь. Я все шкафа буду знімати, ви що? <тис points> <Да, да. �хе> я на операційній зараз цю ліжанку вилізу та й звертію. Якщо правилу, то тут знімати взагалі не заборонено, тому що це, це є принципі, операційний да. зал, я, і, якщо то я... тут не можна знімати. Читай, що ми бойовій обстановці. Там не цей. Там закони не писані. Григорія Васильовича можна знімати усього. Григорій Васильович, я радію, що справа у вас бистріше підсудовичим. Протокол за відсутність. В ознак у мене адмін адмінправо хороше. А як ми з вами зустрічаємося 14 числа в суді? дуже пальцями, сюди не нажимайте, просто за бортики, бо ви його зараз просто виключите. Отак і це. Ви її крові не відчуєте,

на в диспансер. Ты мне расскажешь, пока является Да, она крови не замочи. Так. Ну, напиши мне, в, другу, в принципе это все. Хорошо? Все. все. Торжественно получит. Не, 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 Сейчас она торжественно. Все, Добрый, я, думаю, я, что -то я все же ее, за что Зара я... Не знаю. я подпишу, еще есть Дивіться, що чистить. Підписувати буду. Дивіться, що чиститься. Сіфадович, одну проведенці будь ласка. <рістити> ці. і все. Піднято. не мольки то цікавий експеримент, подивись. Так, дослідження зараз достатньо що за пробу. Зі на все схоже. Там матч є. Судя до сусідства розприяти. Я вибачаюся, Максим Федорович, ви за своє пояснення, ось то, що є підпис особи, знайомили з місцем для часу розділу справи, та які роз'яснені її право. Ви донесете відповідальність за відмову давати пояснення проти себе чи в своїх тут, що будь ласка. Значить, то при зупинці у вас були посвідчення водія собі документу? У вас не були. так? Я ж, я ж не заперечував це. Значить? Я готовий, що ви склали мене на протокол за відсутність документів. Що стосується стану окупанту. На відеокамеру фіксуйте, я повертаю громадянину куцяку Максиму Федоровичу його посвідчення свідоцтво про реєстрацію та посвідчення водія, так як я його вже не маю права вилучити, бо в нього під час зупинки його не було. і... Зараз до Максима Федоровича ще складеться ще один протокол про адміністративне правопорушення за статтю 126 частиною 1. Пунктом 2.1 правил дорожнього руху, який він не виконав, пункт 2.3, 3 А саме, при, під час керування транспортними засобами водії всіх механічних транспортних засобів повинні мати при собі перше посвідчення водія відповідної категорії, тобто Б категорії. Друге свідоцтво про реєстрацію на даний транспортний засоб. Що ви зіркою Ютубу будете, то всі розуміють. Я з цим повністю погоджуюсь, що я керував транспортним засобом за відсутністю документів, які мені зразу ж піднесли, тому що їх забув в кабінеті. Що стосується стану алкогольного сп'яніння, як ви це вважаєте, з цим буде розбиратися суд, і є результати офіційної лікарні. Я можу бути вільним. Поки що ні. Я вас почекаю ще... на вулиці. Так, да, ласка. Ви відправляйтесь, записуйте, що ви. Це що виходить? В робочий час? Получається так, п'ють в робочий час. в робочий час, це вже треба, це, це вже це 179. -а. Ну так, і до розбову до, до 5 чи до 6 час, я не знаю, чи ти не знаю. А коли він вже не в 1620. А чекай, а... а сьогодні короткий, до 4. Сьогодні не короткий, бо ще Вінницька прокуратура приїхала, сьогодні розбирається. То вже таке, вже. А Дуже. так, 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 так. так по закону короткий день. Ну я питав не було, короткий, не короткий. І всі на якісь рамки. Не маємо що що за кого що вам говорить людина і дивно насвічена, що це і не колос там робочий день повний має бути. Це не було що там може бути короткий, чи якийсь дощ пішов. А там повний роботи робочий день. Ну, не знаю. Я даю, що миліції не нормівається. За що ми, нормі, за що ми обусі... просто говоримо, якщо на камеру говорить? Що миліції Соті... не нормований, а у прокуратура. Ми за що все говоримо? Що він забувся права, права в кабінеті і вийшов з кабінету. Щоб завтра він не говорив, що е, я був в відпуску зовсім. розумієте? Якщо людина була працювала, в кабінеті лишила, документи поїхала і випускалася таке. Чому в чому справа, розумієте? Ну так? Ні? Я правильно кажу? Ви вже сталося вже, з начальником доїв. Та вже хоч, хоч трошки побережніться, побудьте вже трохи вже цей, бо були перевірки такі. А якщо ти зараз зарадіш зараз ще когось, ти що тобі будеш? Господи, за мене дай. Заслужити там жиру, біситься. Це це, кому війна, кому мають проблема. Ти бачив що він говорить. Тільки лиш людина починає працювати, а її зразу попасть в руки, як людяга прийшов, до цього ніхто не працював. Конечно, це свершилось. Це тільки почалося, що це правильно. Це вже треба виправляти ціпле.